Всім доброго дня, друзі! Сьогодні 18 жовтня 2025 рік, село Мала Кошелівка, ліс. Дивіться, яка краса. Тут високо так на пагорбі, а туди спускаєшся внизу так високо. Красота яка ось сюди. Вирішив з'їздити, подивитися, грибочки є тут чи немає. Тут не був у цих містах. Але красиво, ось як осінь. Ой. Повітря таке свіже. Хоч би в яму в цю не впасти. О, красота. Надо би туди спуститися. Ну, зараз тут наверху походжу. Ну, не видно щось ніяких грибів. Нічого ніде не бачу. Ось як. Осінь. Осінь приваблює своєю особливою красою. Контраст кольорів, особливо березки на фоні сосен. Дуже красиво, дуже красиво. Тут може маслятка є у молоденькому тут сосновому. Ну, не знаю. Тут я тут ніколи не був. Може, в Заньки з'їздити, не знаю. Не хочеться щось забиватися туди, аби знати, що точно щось є. Бо люди ходять, собирають ось. Краса яка. Небо похмуре сьогодні. О, так. Молоденькі сосенки. О, а я шукав, де накопати, посадити. Думаю, молодесенькі, ось молодесенькі, молодесенькі. О, хай. Якось іншим разом. Я вже знаю, де копати. Ось вони тут самосіяні. Особливо треба дивитися під ноги. О! Бо можна наступити на якусь міну чи розтяжку, чи що. Сироїжка. Да. Червивеньке пахуще, да. Сироїжечка. Я сироїжка, біла ніжка. Забувся той віршик. О, дуже. Ну, воно після дощу. Щоб поназбирати собі таку чепухи. Так, перейдемо туди щось.